Пильничок і поводок готовий. Це в мене поки найкраще, що в мене тут працює флет. Все. І туди. Машина забита. Всім привіт! Ви на каналі GET FISH. Ми знову на риболовлі, знову на клуб рибалок відпочинок. Одна поправка, тільки 10-й сектор, ближче до дамби здвинулись, щоб, можливо, тут ми впросимо новий свій big fish. Ну що, приємного перегляду, ми починаємо. Опа, squid cranberry. Фінальний результат. Ой, отака смакота. Кормимося. Ми вже закинулись. Ставимо.
Так. Спальника. Все. Моє логово готове. Ой, боже. Пішли їсти, а саме головне забули. Як ми без пейджера? Зараз покльовка, а ми не почуємо. Який шашличок у нас. Смакота. Так, щось у нас без покльовок поки. Ми вже і поїли, вже мають бути покльовки, але щось нема. Коротше, перезакидаємо. Ну, треба вже якусь рибу мати. А у нас ще ноль. Так. Сьогодні я ловлю на ось таке ось. Зараз вам краще покажу, секунду. На ось таке ось, на такий вафтерс. У мене минулий раз на нього big fish клюнув. Так, перецепляємося і закидаємо. Так, готово, закидаємо. Що я роблю ПВ мішечки? У мене пугач кріль. Тут так все дуже така класна фракція, мені подобається. Подобається. Поїхали. Це у мене така мірна чашечка. Я сюди приблизно три штуки. Риба щось почала хлюпати. Так. Раз. Видавили. Щось цього разу чи більше насипав, чи що, бачите, якась нерівна получилась. Бем.
Щось руками не можу вспомнити ще. Опа! Нічний гість у нас. Перший, так би мовити, пішов, п'ятерочка. Фух, на вафтерс. Опа, ч-ч-ч. Все, не будемо його мучить, відпускаємо. Побризкали йому губки. Тепер відпускати. Та висота трохи. Давай. За мамою і папою. Все, пока-пока, поплив. Ой. Добрий ранок всім. В'яжемо повідець. Раз. Далі стопорок. Оп. Зажали. Далі відміряємо стільки, скільки мені треба. Мені потрібно, ось у мене лінійка тут. Ось мені потрібно стільки. Ось тут. Беум. Це оставляємо, це в сторону. Так, далі резиночка. Беум. Так. Одіваємо резиночку.
Я попасти не можу, ладно. Давайте на голочку проділи. Так. Беремо гачок. Я користуюся такими Classic Boil п'ятого розміру від Гюрза. Вони мені дуже сильно подобаються. Так. Далі тепер на цю резиночку. Що? Зараз іду. Зараз іду.
Підеш?
Угу. Вісім обертів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вісім, два назад. Ага. В петельку. Так, і тепер ось тут отако напополам. Все. Лишнє обкушуємо. Все. Пильничок і поводок готовий. Це в мене поки найкраще, що в мене тут працює флет. Все. І туди. Коротше, у мене тут ось чуть-чуть пелець скінчився, Squid Cranberry. То в мене тут залишилося ось чуть-чуть криля. То я придумав собі взяти і добавити ось зовсім чуть-чуть, добавити ось сюди, змішати два смаки. Може, мені це щось дасть. Ну і просто буде більше пелецю, тому що в мене ще як мінімум півдоби. А ну, це катастрофічно мало. Я думаю, що ще придеться щось там шукати з остатків, може, бо нову точно не буду починати, бо, ну, викинеться в ітозі. Таке, ладно. Не суть. Значить, засипаємо. Це на смітник, і в мене ще чуть-чуть залишився оцей ліквідик. Чуть-чуть. Я думаю, якраз цього хватить, щоб його зволожнити. Ну, хоча, може, буде і мало. Ну, зараз ні, то будемо розволожнювати. Так. Кришечка.
Так, що у нас вийшло? О, мені подобається така різна фракція. І криля, і сквіда. Мені нравится. Все. Тоді забиваємо і закидуємося. Так, тоді, мабуть, перекидаємо всі. Починаємо з цього. Так. Есть. Підставляємо. І зволожнив нормально. Все, чотенько. Перший готовий. Чотенько.
Велике сонечко. А воно неначе як зацепилося, да, Нікіт? Це покльовка, Нікіт?
Знімаю.
Чи це ти підкручуєш просто?
Відео знімаю.
Відос?
Наступний.
Не хочеш на хлоба кинути, Нікіт? Не хочеш? Подиви, яка погодка, і повинна клювати. Буде ввечері клювати. То ти вже то перекинув, Нікіт?
Да, я всі перекидаю.
Пів першого, це по-старому вже пів другого було, да?
Тут таке саме, той самий.